Страшнюча якась білизна, така порвана ще ж. Це було 1900 доларів. У мене злетіли рожеві окуляри.
Я робила ремонти, ставила плитку.
Я забила на себе.
Те, що люди заробляють бешені гроші, але частіше за все вони їх просто не бачать.
Сукню, яку я купила, яка на мене вже не налазить.
Моя душа захотіла змін також. Через один, два, три. Oh my God, it's first.
Так, я себе заставляю. Вожу в daycare, це типу садіку.
Залишив семимісячну дитину посеред дороги.
Американка, ну, кілограмів 300-350. І все найгірше, що могло статися, сталося саме в США.
Сезон цунамі, ураганів, землетрусів. Чуваків, які їздять на Ламборджині, але сплять на дивані в друзів, бо не мають грошей і їдять мівіну 24 на 7.
Бо тут треба вставати на учёт.